Наша планета немов оточена невидимими нитками магнітного поля. Це поле є справжнім захистом планетарного масштабу, забезпеченим Богом, який надійно оберігає нас від агресивного космосу і шкідливого сонячного випромінювання. Протягом ста тридцяти років вчені зробили виміри магнітного поля Землі, які показали його ослаблення приблизно на п'ять відсотків за сто років. І це величезний енергетичний зсув. Магнітне поле є колосальним із запасами енергії і є щитом нашої планети від агресивного космосу. Те, що практично за сто років він зменшився на п'ять відсотків, говорить про важливу втрату енергії за короткий термін. Згідно з підрахунками, всього через тисячу років сила поля наблизиться до подвійного скорочення, що призведе до справжнього апокаліпсису. Людство зіткнеться з довгою чергою природних техногенних катастроф, стихійних лих та поразок від радіоактивного зараження планети. Про детальне розповідається пророцтво біблійної книги Апокаліпсис.